Слава Україні! Ми починаємо. Заступник радника Білого дому з національної безпеки з питань міжнародної економіки Майкл Пайл відправив на адресу координаційної платформи донорів безбідний лист із переліком реформ, які повинна зробити Україна для продовження надання їй військової допомоги. За даними, цей лист був також відправлений прем'єр-міністру України Денису Шмигалю та на адресу Офісу президента України. В документі прописані зміни по пріоритетності їх впровадження від нуля до трьох місяців, від трьох до шести місяців, один рік та вісімнадцять місяців. Як можна помітити в тексті, з умовами підтримки з боку Вашингтона пов'язують лише перші два пункти. Йдеться про імплементацію регламенту РЕМІТ, тобто затвердження О Н К Р К П порядку подання інформації про торгівлю оптовими енергетичними продуктами, пов'язаної з забезпеченням доброчесності та прозорості оптового ринку електроенергії. Також США, як і Європейський Союз, закликають до формування чи перетворення наглядових рад кількох держпідприємств, зокрема Укренерго, Нафтогазу, Енергоатому, Української оборонної промисловості. Усі інші рекомендації щодо реформ у листі називають пріоритетами. У них, зокрема, йдеться про зміни в антикорупційних органах, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, Національному антикорупційному бюро та Національному агентству з питань запобігання корупції. Низки органів судової системи, Міністерстві оборони, правоохоронних та спеціальних структурах, наприклад, Службі безпеки, Державній прикордонній службі, Бюро економічної безпеки, Агентстві з пошуку та менеджменту активів, Державній аудиторській службі, Антимонопольного комітету тощо. На фоні таких рекомендацій дуже смішать люди, які подають інформацію про домовленості щодо реформ США як умови американців для нас, без яких не буде допомоги. Навіть посольство США вже вимушене було чітко написати, що вони запропонували перелік реформ для діалогу. Там заявили, що цей перелік був наданий як основа для консультацій з урядом України та ключовими партнерами в рамках нашої незмінної підтримки України та її зусиль з інтеграції в Європу, мети, яку Сполучені Штати рішуче підтримують. Метою цих зусиль є визначення пріоритетів і консолідація кроків з реформування разом з Україною і ключовими зацікавленими сторонами. Однак це ніяк не ультиматум, як вже почали розносити одіозні порохоботи. Слуги Порошенка роздмухують, що це умови, без яких допомоги не буде, нагнітаючи брехню. Хоча сам президент Байден під час зустрічі в Білому домі з президентом Зеленським неодноразово підкреслював, так само як ми прагнемо допомогти українському народу захистити себе зараз, ми також прагнемо допомогти йому відновитися і відбудуватися для майбутнього, включаючи підтримку реформ, спрямованих на боротьбу з корупцією, створення середовища, в якому бізнес може процвітати, а американські та європейські компанії захочуть інвестувати. Нічого екстра в цих реформах немає, однак і за цю тему порохоботи вирішили зачепитися та почати роздмухувати по теренам інтернету російські пропагандистські І П С О.
Так, співголова фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді Ірина Геращенко накатала цілий пост про те, як нібито «Європейська солідарність» постійно наголошує, що допомога Україні від закордонних партнерів прямо пропорційна до швидкості і якості реформ. Цікаво, а які ви реформи згадаєте за часів Порошенка? А то щось дуже часто Сивочолий почав прирівнювати себе до Ярослава Мудрого. Тепер же порохоботи налетіли на владу, сміючи висувати умови. Черговий раз Геращенко поцілувала зад США, заявляючи, що там все бачать і реагують. Ми маємо вимагати від влади цих реформ, тому що від цього залежить наше виживання, пафосно заявила вона. Цікавим моментом є те, що порохоботи в унісон ні з ким іншим, як і з російськими пропагандистами сайту «Страна», розганяють цей нібито лист західних партнерів з черговими вигаданими умовами. Таким чином чітко окреслюється вісь між тими, хто працює на благо країни, а хто співає під дудку Кремля. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.